Часу у нас зовсім мало, вже завтра передматчеве тренування і гра. В такому графіку працювати дуже непросто. Для тебе це не вперше.
Так, ми грали в тому році через 2 на 3 в Лізі чемпіонів в чемпіонаті, тому це нормально на такому рівні. Треба пошвидше відновлюватися і готуватися до матчу з Італією.
Щодо гри з Англією, які є відчуття? Звичайно, українці задоволені нічиєю, скажімо так, ми вели в рахунку, ну, потім пропустили, але загалом багато вболівальників задоволені грою. Яке у тебе відчуття от прокинутися наступного ранку після цієї гри? З яким відчуттям?
Ну, звичайно, для вболівальників, можливо, і для нас це очко дуже важливе, але завжди хочеться перемагати, незважаючи проти якої збірної граєш. Навіть не знаю.
Ну, є відчуття якоїсь сатисфакції?
Напевно, та ні, ну, напевно, це хороший результат для нас, але цього недостатньо. У нас зараз гра з Італією, і всі думки тільки розуміємо, наскільки важлива ця гра, і думаємо тільки про цю гру.
Те, що італійці не змогли перемогти македонців там, де ми вирвали перемогу, це для нас важливий момент?
Я думаю, да. Я думаю, для нас якраз ця нічия, можливо, нам допоможе в наступних іграх.
Стосовно гри, чи було важко з перших хвилин, тому що ми знаємо, що англійці одразу в високому темпі діють?
Так, дуже важко було. Ми, напевно, перших хвилин 15 взагалі м'яча не торкалися. Вони почали контролювати, але вони не створювали моментів за перший тайм, тільки один гол і все, більше моментів не було. Просто складно грати без м'яча. Треба багато бігати. Але можна сказати, що ми скористалися своїм моментом і забили гол, і дуже добре відіграли в обороні.
Це важливо, те, що вони не змогли створити, бо просто ми їм не дали.
100%.
Це саме так. Ну і все ж таки, за рахунок чого ти вважаєш, ми змогли десь в якісь моменти перехоплювати цей м'яч і створювати моменти? Тобто, чи далася взнаки оця специфічна підготовка упродовж цього тижня на зборі?
Та, звичайно, ми розуміли, який буде матч, розуміли, що з себе має команда Англія, наскільки це сильна збірна, але так само не забували про свій рівень, про свій футбол. Хотілося грати більше з м'ячем, але розумів, наскільки це було важко. Англійці дуже високо пресингували і було складно виходити через коротку середню передачу. Багато задіяли довгих передач, але всі розуміємо, чому так сталося. Але по такій грі можна сказати, що довольні результатом.
Хто тобі найбільше справив враження в тебе в складі англійців? Як тобі Беллінгем?
Навіть не знаю, можна багато кого виділити. Дуже сильні футболісти індивідуально, неймовірно сильні фізично, такі як Кейн, Сака, Волкер, Беллінгем, ну, Медісон. Ну, я не знаю, когось одного дуже складно вибрати. Всі футболісти коштують по 100 мільйонів. Це неймовірна збірна.
Але ми зіграли з ними на рівних, і це повинно нас мотивувати далі. Італія інша команда. Може, не така швидка, але дуже тактично грамотна.
Так, 100%. Ми ще не розбирали Італію, тому мені складно щось про неї казати.
Але твоє враження загалом про Італію як команду, збірну?
Та сильна команда так само на топ-рівні в тому, ну, то Євро вони виграли, тому я не можу сказати, що вони слабші за Англію чи ще щось. Так, вони програли першу гру, але я розумію, вони зараз будуть злі і готуватися на нас як на останню, напевно, гру, бо це їхній останній шанс виправити ситуацію.
Але ми їдемо до Мілану також за очками.
100%.
Українська асоціація футболу.